Привіт, з вами Juiceacom. У мене в руках iPad встановленою iOS сім Beta два. Однак це перша версія прошивки для iPad. Давайте починати. Beta для iPad по фішкам, по основним інтересним штукам повторює Beta для iPhone. Однак у iPad є свої фішки, про які ми поговоримо. Що мені подобається в новому екрані відімкнення на iPad? Раніше тут була фоторамка, я нею не користувався, як і багато інших людей. Це ще з часів першого iPad, який не мав камери. Тепер ми маємо доступ до камери, і це є дуже добре. Ми маємо доступ до центру управління з любого екрана. Напівпрозрачність править на iOS сім, ми це бачимо всюди. Тут є п'ять іконок швидкого доступу, з допомогою яких ми можемо включати, виключати Bluetooth, Wi-Fi та інші параметри. Також у нас тут є доступ до центру повідомлень, тепер він на весь екран. І ми попадаємо на святая святих, робочий стіл iOS. Тепер пошуку в нас тут немає, він називається таким жестом. Немає пошуку в інтернеті, в Вікіпедії, він ведеться тільки всередині пристрою. Щодо папок, вони виглядають тепер так. І тут можна засунути скільки заманеться програм. Багатозадачність є інша. Вона тепер з скріншотами від програм, які можна закривати такими свайпами. Щодо Siri, вона говорить набагато природніше. What's the weather for today?
I don't know where you are, but you can help me find out. In privacy settings, choose location services and turn on both location services and Siri. Or you can just tell me where to check the weather.
Також Siri тепер може включати, виключати Wi-Fi, Bluetooth та інші параметри. Safari. Safari тепер працює набагато швидше. І вона мені подобається все більше і більше. Непогано, я думаю, що все дороблять. На iPad чотири виглядає непогано, хоча баги і глюки є. Не забувайте підписуватись на Juiceacom і всім пока!